Всім хай, про як завжди з вами і ви на каналі. Так, і зараз буде влоговий день. Ну, звичайно, ніч, ну не в тому суть. Так, мій телефон дзвонить. Алло, добрий день. Алло, забери мене. О, добре, скоро заберу. О, друзі, це дзвонила мама моєї дружини Мирослави. Так, вона, хто не знає, дуже сильно ізбалована. Вот, про неї відео ви зможете подивитись на моєму телеграм-каналі. Я його десь виставляв вроді чи в квітні, чи в травні, коли саме не пам'ятаю. Ну, вроді би в травні, чи в квітні, я, коротше, не пам'ятаю. Не сильно. Вот, тому ми їдемо з вами. До речі, то моя хата нова. Так, у мене постійно переїзди різні. Це наша нова хата, це моя нова хата. Вот. Опа! <laughs> Добрий день, добрий день. Ага. Я бачу, ви змінили свій стиль, так? Бо ви раніше по-іншому виглядали, то да? Ого. Ладно, сідайте в машину. Так. <laughs> Добре, ви голодні? Чи ні? Вот. Там. Добре, зараз поїдемо з вами додому. Ще я там вам покажу мою кімнату. Ну, вашу, тобто кімнату, господи, мою кімнату, вашу кімнату покажу. Угу. Друзі, ну а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Та тут десь має з'явитись QR-код зараз на нього, тому скануйте як в телефоні, в планшеті, вот де, на чому ви. Так, ну що ж, ваша кімната знаходиться тут. Ось вона. Ось. Це найгірша кімната в моєму домі, якщо хто не знав, типа. Ну, ви зрозуміли. Ну, все, давайте зараз я буду готувати їсти вам. Так, давайте зачиняємо ворота. Ну все, я зараз буду готувати їсти, ви тут можете. Бомж. Та я не бомж. Якщо хочете, можете тут гірлянди свої, там що там, біткоїни, що там у вас ще є. А, біткоїни там, що у вас ще є? Ну, що у вас там ще є? Ви слідки золота можете ставити. Я вам дозволяю. Примір, к примеру. Так, в холодильнику у нас пусто. Тому я приготую їй мої фірмові хот-доги. Вот. Давайте ставимо. Ой.
Все, сідайте, сідайте. Стійте, ви куди? Сідайте, їсти, їсти вам. Пані, їсти, давайте, їсти, сідайте. Ща. Все, смачного вам. Ага. Що вона агакнула? Я не знаю вообще на що. Ну ладно. Друзі, я поки що подивлюсь телевізор. Боже, мені здалося, що тут телек є. Просто давай. Фу, які не смачні. Все вони смачні. Боже, даже не вмієш готувати. Все я вмію готувати. То ви не вмієте нічого готувати. <laughs> Добре, вже зараз треба спати, тому ви будете йти в душ. Я після вас тоді, добре? Все, друзі, тому давайте зараз. Я вийду на вулицю. О, вже скупалась так швидко. Все, ви вже сходили в душ? Чи ще там? Добре, я тоді піду-ка. Йдемо? Йдемо, давайте. Давайте заходимо, заходимо. А що це таке? Ладно, це, напевно, з вазону висипалось пізніше. Будемо мити зараз руки, вот. Вот, тому, друзі, вот так. Кот! Що за гімно таке? Так, нет, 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 нет. Це просто вже неможливо. А, тітка Клара. <laughs> Тобто, як вас там? Анна Марія. Анна Марія. А, пішліть, покажу вам дещо. Йдемо. Йдемо за мною. Йдемо. Давайте, заходь. Це що за гімно таке? Просто, це ж ви що тут сходили в туалет чи що? Так, ну гімно. Коротше, знаєте що? Швидко вийшли з мого дому, все. Всім дякую за перегляд, мені дуже-дуже приємно, всіх люблю і всім пока-пока. Так. Баним. Баним їй.